Відважні захисники України продовжують йти вперед і вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тридцяте травня орієнтовно склали п'ятсот шість тисяч двісті шістдесят осіб особового складу, тисяча сто шістдесят окупантів знищено за минулу добу. Танків ворога спалено сім тисяч сімсот десять одиниць, десять за добу. Бойових броньованих машин окупанти втратили чотирнадцять тисяч дев'ятсот тринадцять штук, за добу двадцять два. Артилерійських систем ворога розбито тринадцять тисяч сто одна одиниця, тридцять п'ять за добу. Ер Ес Зе Ве «Вторая армія міра» позбулася тисяча вісімдесят вісім штук, ще одну минулого дня. Засобів Пе Пе О ворога знищено вісімсот п'ятнадцять одиниць. Літаків армії Ер Еф за весь час повномасштабного вторгнення знищено триста п'ятдесят сім одиниць, а от гелікоптерів рашисти втратили триста двадцять шість штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня збито десять тисяч п'ятсот тридцять дві штуки, двадцять дві за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по мирних містах та селах, збито дві тисячі двісті двадцять дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять сім штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн окупанти за час Великої війни втратили сімнадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять штук, за добу п'ятдесят три одиниці. Спеціальної техніки ворога розбито дві тисячі сто п'ятдесят три штуки, одинадцять за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!